Я розумію, що, напевно, не всі згадані імена, контексти, назви часописів одразу для всіх зрозуміли, але ем, ну, в тому, власне, є ідея, щоб ви, як я завжди студентам своїм кажу, ви почали цікавитись, шукати ці джерела. Наприклад, подивитися, ага, новітні, що то за журнал? Де він виходив? Він, до речі, виходив дуже далеко і від Москви, і від Києва, і від Мюнхена, аж за океаном. Що, до речі, як на мене, теж може грати якусь роль. Це ми зараз будемо з'ясовувати. Або пан В'ячеслав каже, що незадовго до зникнення Петрова в Мюнхені так а, він з друзями пішов подивитися фільм Жана Кокто «Красуня і чудовисько». Я скажу чесно, коли це вперше теж прочитав в спогадах Костецького, я одразу цей фільм взяв, причому в оригінальній версії, французькій. Ми його з дитиною дивилися. Отже, фільм. І ви дивитеся цей фільм. Це, до речі, фільм з Жаном Маре, який має купу підтекстів, зокрема гомосексуальні. І це все не просто так. І ці підтексти також стосуються і Жана Маре, і Жана Кокто, і Віктора Платоновича question mark. Тобто, оце моя велика надія, що ви почнете це шукати і для себе якось розбиратися, бо там загадок багато. А те, що зробив пан В'ячеслав, насправді, от, давайте так, от ви почули, там була така цитата Віктора Платоновича, що мені не щастить на критиків. Ну, можливо. Але йому пощастило на дослідників пізніше. Це сто відсотків. От таких, як наш сьогоднішній гість, які почали таки розбиратися і шукати ті підтексти. Не одразу. Знаєте, це інколи треба час. Але таки почали.
Це у мене зайняло тридцять років.
Вот, тридцять років. Зайняло тридцять років. Як справжнє дослідження таке, воно не має бути таке от оп і зробив. Це певний час, процес і так далі. І вдумаємося, дорогі колеги, вдумаємося от в цю ситуацію культурну, так? Що Петров пише, от як це назвати, власне, автонекролог. Е, літературно-історичний аналіз себе самого. Це дуже цікава ситуація і не дуже типова, і не кожен має такий привілей. А тепер дивіться, він це робить п'ятдесят перший рік. Скільки минає років, це вже математичне завдання, е, е, скільки минає років, перш ніж В'ячеслав Брюховецький каже, момент, так це ж він сам про себе написав. От давайте я вас оце питання перше задам. Пане В'ячеславе, серйозно, як ви можете пояснити, коротко, що так довго оця загадка, про яку там Шевельов питає Борщака і так далі, що так довго всі оті дослідники і дослідниці Петрова, ну все-таки трошки їх було, що вони якось цей момент оминули І вам нарешті пощастило
Чи це не зразу прийшло?
не зразу, добре.
Не зразу прийшло.
<laughs>
Але коли починаєш читати уважно, коли, особливо коли я почав працювати з рукописами Петрова, це окремо, це можна цілу книжку написати про ці рукописи, як вони писалися, в якому вигляді, чернетки, чистові варіанти.
Так.
Мене взагалі дивує, що існує в архівах маса. Петров писав, він вважав, що це його е, доля примусує писати.
Угу, угу.
У нього навіть рука хворіла через це, він не міг ворухнути рукою через те, що він без перестанку писав. І там, якщо подивитись в архівах на ці стоси рукописів, то диву даєшся, як ця людина, до речі, не дуже сильно здоровий, якщо так розібратися, або сильно нездоровий, швидше сказати, як вона могла так працювати. Ну, і я старався так працювати. <laughs> І, власне кажучи, коли я зрозумів, прочитавши уважно, може десять разів перечитавши цього, цю статтю про Петрова, я зрозумів, що це він писав про себе. О, тому що так може написати тільки людина, яка знає це знутра.
Угу.
І там ще є, тут я про це не писав, але там є ще одні, один такий цікавий нюанс. Петров не був, так би мовити, чистюлею в писанні. Він міг у когось взяти якийсь текст от, і вмонтувати в свій. Він, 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 причому йому якось не соромно було це робити. Він, ну на що, я читаю, читаю і я от, монтовую це. І він міг робити помилки і не соромитися цього.
Так.
Тобто у нього стільки помилок є в текстах, що е, інколи жахом думаєш, ну як же так, як це друкував, а де редактори сиділи, там, або що-небудь таке, ну які редактори тоді були в той час. Е, е, ну, він був такою людиною, от, і, власне кажучи, іншою не міг бути, не було би тоді Петрова, тому такий він є.
Угу. Добре, ми першу відповідь запам'ятали. Це, знаєте, як от в археології теж, що часто найбільше знахідки роблять е, Скажімо так, не, не оті найфаховіші археологи, а отакі справжні ентузіасти пошуку, як от Пектораль знаходив Мозолевський і так далі, і так далі. Ну, добре.
Ну, тут би Віктор Платонович не згодився з цим абсолютно, бо він якраз в археології тільки фаховість визнавав, а всі інші ці розмови він казав, це здогадки, які нічого не варті.
Не згодився. Добре.
Тут археологія дає можливість по-справжньому розгадати багато. І він це робив, ці його статті.
Він це робив.
Хоча, звичайно, так може бути такий підхід, що археологія там...
Ну так. Ну добре, пане В'ячеславе, от дивіться, ви сказали так, е, серед іншого, а мене це дуже зацікавило, от зараз, якщо можна, поясніть нам детальніше про агента Іванова і Судоплатова. Я одразу розумію цю логіку. Я собі уявляю цього генерала Судоплатова, так, убивцю Коновальця, до речі, нагадую, так, учасника убивства Троцького, і можна список довгий, Шумського, господи, це, ну, да, це злочинець ще й який.
Ну, да, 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 ну, багато-багато, да. Да, багато-багато.
Зараз вулиці називають в окупованих, в окупованому Мелітополі. Добре, отже, оця логіка, знаєте, оця російська приказка Іванов, Петров, тобто він почув, а, Петров, ну то будеш Іванов. Це одразу зрозуміло, але які у нас є от зараз на сучасний стан знань, ну, підстави, докази, правда, ну, власне, говорити про агента Іванова, які, хоча б в двох словах, які там були його основні завдання і...
Да, да, да. Ну, основні завдання, це я не читав цих інструкцій, які давалися, але те, що, е, але те, що е, агент Іванов існує, і це саме Петров мав ще, ще одну кличку таку, як е, Іванов.
Ага, так. <laughs>
І, е, ну, можу вам сказати по секрету, великому секрету, по секрету, який я думаю, що я вже можу про це сказати, хоча я клятвенно обіцяв, що я нікому <laughs> цього не скажу.
Так, по секрету.
Але, по-перше, та людина, якій я обіцяв, вже не живе, і вже ніхто нічого не може зробити. Але ця людина показала мені справу в Петрова. Я її бачив, тримав в руках, тільки клятвенно <laughs> пообіцяв, що я, оце перший раз в житті я публічно кажу, що я її тримав, але не скажу, де вона. Вона і зараз є. Але до неї доступу немає, а то ми з цим чоловіком, ну, просто якось не знайшли. Знайшли якийсь такий, він дивився, <laughs> дивився, як я копаюсь там в архіві у них.
Так.
І каже, так, знаєте, Що ви мучитесь? Давайте я вам покажу, що стільки пообіцяйте, що ви ніде про це не напишете. Я кажу, ну обіцяю, <laughs> да. Ну, але, на жаль, на жаль, цей е, видатний, я думаю, розвідник е, наш, він, на жаль, трагічно загинув. Але це справді загинув просто випадково.
Трагічно.
І е, тому я не називаю його імені, хоча розумію, що не говорить. <laughs> Ну, але е, насправді я це читав, бачив своїми очима, ну, бачив багато неприємних речей, скажімо, ну, які, як Петров боявся цього, як він, е, він не закладав нікого, але е, він просто знав, що з ним можуть зробити.
Угу. Ну так, так, так.
Так що це я тримав в своїх руках, читав, навіть дещо законспектував, <laughs> але я дав обіцянку, що я не буду цього публічно робити, бо, власне кажучи, він би міг потерпіти, цей чоловік, що мені дав, бо це ж засекречені матеріали. Ну, але спасибі йому, що це зробив. Це був дуже гарний чоловік.
Ну, ну, така відповідь, колеги, я такої не сподівався. Ми питання не обговорювали, це все імпровізація, бачите, ну от далі ви міркуйте самі. Добре, так, пане В'ячеславе, ну добре, ми вам повіримо на слово, хоча це досить така небезпечна для дослідника ситуація. От я вам задам таке ще питання. От дивіться, от я коли там всяк так вчився в рідному місті Віктора Платонича, так, в Дніпрі, у нас же там була досить відома, зараз, на жаль, забута школа джерелознавства, Микола Павлович Ковальський, випускник, зрештою, Львівського університету, дуже освічена людина.
Да, да. Угу.
І от він не раз писав в своїх текстах про так званий метод фальсифікації джерел. Тобто ми приймаємо якусь, можливо, хибну гіпотезу, так? І ніби, ну як, ніби от перевіряємо джерело таким чином, от уявляючи цю якусь фантазію, щоб ви побачите, що так чи ні. От ви зацитували нам Окіншевича, до речі, дуже цікава постать сам по собі Лев Окіншевич, це історик права, який так само емігрував, значить, з Радянського Союзу до Німеччини, потім США, який пише Шевельову, що це точно не Маяковський. Хоча ми знаємо, що Маяковський аж до того, що деякі свої статті підписував так само В П. Тільки це було не Віктор Петров, а це був його власний псевдонім. Отже, пане В'ячеславе, от Чи можемо ми, тобто ви сьогодні, ну абсолютно отак от сто один відсоток гарантію дати, що е, текст Кречета – це Віктор Платонович, а не все-таки якимось дивом, наприклад, Маяковський з допомогою ще когось, який, як ми всі знаємо, шанував дуже Петрова, є його оцей недописаний текст пам'яті Петрова, ну і так далі, і так далі. Тобто те, що він збирав цю бібліографію якусь, це факт. І от, ну, так пограємося в цю фальсифікацію. Чи це абсолютно неможлива річ?
Ну, якщо аналізувати тексти, то це неможлива річ.
Угу.
Тому що е, так написати не міг е, хтось інший.
Окей.
Це написано з блиском. А це робив тільки Петров. І хто наробити міг стільки помилок у своєму тексті, це теж тільки Петров.
Ага.
Всі інші, навіть я не нароблю таких помилок, а він, йому чхать було на те, що це неправильно. Він, він так вважав, що це правильно, і він писав. В цьому я переконаний. Це я дуже довго сидів і думав, аналізував, що може бути.
Угу. Так. Були у вас ще якісь варіанти, якщо не секрет? Ну, все-таки, хто б теоретично на початку, як робоча гіпотеза?
Не бачу такої людини.
Окей.
Такої людини не бачу.
Угу.
Це міг тільки той, що знав і забував, що він це знав, але в підсвідомості щось знав.
Угу.
От, це він тільки міг такі написати речі.
Ага. Так, ну добре. <laughs> Добре. Тепер, пане В'ячеславе, от дивіться, може це питання трошки риторичне, але я вважаю, його варто задати. От знаєте, що мене особисто дивує в українській е, літературі про Петрова, літературознавство, як завгодно це назвати. От дивіться, ви про це, до речі, згадали, я за це дуже вдячний, що е, текст першу друку Домонтовича, Петрова, Бера, whatever, як він там себе не написав. І ті тексти, які ми сьогодні зазвичай передруковуємо з отих томів Шевельова, так, це часто досить різні речі.
Це правда.
І дотепер чомусь, оце моє питання, чомусь якось так, ніхто послідовно текстологічного аналізу тих розбіжностей не зробив. Бо я, бо я так розумію, поправте мене, будь ласка, що Шевельов це редагував на свій власний розсуд.
Ну да, Шевельов, він видатний чоловік, але, звичайно, він тут, ну, тим більше, що у нього стосунки з Петровим були не дуже такі веселі. О, і, е, бачите, тут таке о, випливає, що Е, наприклад, сьогодні готується, ну, я вважаю, чергова помилка щодо Петрова.
Так.
Ну, є один дослідник, такий молодий і завзятий хлопець.
Так.
От. І він знайшов, ну, правда, він посилається на мене, що це я підказав.
Чудово. Це, це головне.
Да, ну, що це я підказав, бо я справді друкував про те, що є е, розділи з е, Петрова, які були вилучені.
Так. Це ми зараз говоримо про доктора Серафікуса, так?
Да.
Так.
Що вони були, кілька розділів були надруковані, а потім пропали.
Угу.
Е, і е, він зараз, ну, побачив, що це ж вони не пропали, вони були скорочені самим Петровим, це зрозуміло.
Угу. Угу.
Але в рукописі вони є, а в першодруці нема вже.
Угу.
І далі більше не друкувалися ніде.
Угу.
Я їх хотів навіть зараз надрукувати у своїй книжці, дати ці розділи.
Ага.
Але потім передумав, ось дві ночі тому передумав це робити, тому що м- він правильно зробив, що вилучив ці розділи. Да, правильно зробив.
Правда. Ага.
Щоб, ну, по-перше, вони закінчуються абсолютно соцреалістичними деталями.
Ага.
Тобто Петров, він, ну, ви бачите, він е, намагався е, якось до того всього приладнатися.
Ага. Ага.
І він, е, ну, зрештою, якщо брати його, це я навожу вже в своїй книжці, там просто навожу п'ять цитат,
Угу.
що писав Петров, скажімо, про Геббельса. От. Це надруковані речі були, це, ну, я розумію, що це тоді було, це йому треба було ховатися далі.
Ага. Ага.
Що він писав в радянські часи вже, ну, про е, справжній поступ комуністів, там і все.
Так.
Він так не міг, <laughs> він просто в нього не було такої бажання про це. Але йому треба було це для якихось, ну, знаєте, кожен розвідник – це не ідеальний чоловік. Це людина, яка, ну, е, мусить дурити всіх навколо, щоб, хоча б для того, щоб вижити.
Ага. Угу. Угу.
І е, це накладає відбиток. Багато письменників були в розвідці, і це накладало відбиток на їхню психіку, на їхні звичаї, на їхню поведінку, на їхні писання, як у цьому випадку у Петрова було.
Так. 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 Так.
Так що тут е, важко відповісти.
Тобто ви би ці фрагменти не перевидавали, пане В'ячеславе?
Ні, я, от він зараз хоче перевидати. Ну, почекайте. Ну, я не хочу, він молодий хлопець, може він сам тямить. Ну, не хочу вступати в полеміку зараз до того, коли це...
А, добре, добре.
Тому що, ну, як можна вилучити, по-перше, це порушення авторського права. Петров сам їх вилучив, це не, не, не хтось вилучив, це він сам ці тексти вилучив.
Ага, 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 ага.
Ну, вибачте, таке, що давайте друкувати все підряд, що, що хто написав, хоч і ви, викинув. Це перше. По-друге, ну вони нічого не додають. Ну, справді, вони можуть, може бути це тільки таке, що в коментарях до публікацій, це дати як в коментарях і порівняти, що це, це може, але в текст включати, ну це ж взагалі це, це, по-моєму, законне порушення.
Угу. Угу. Окей. Окей.
Ніхто не має права, скажімо, там у Льва Толстого дописати щось той на чернетку якусь написати, а тепер вставити в той текст, що це є. Нікому в голову це не пройде, не прийде. Тому я скептично ставлюсь, хоча навколо цього вже закрутилося, пишуть, що от він е, знайшов, хоча він сам твердить, що ну так, це виглядає не дуже морально, там і все, не знаю.
Ну, в кожному разі, колеги, це є свідченням того, що я коротко сказав, і над чим я теж багато думаю, що от з дев'яностих років Домонтович, Петров, він дійсно стає ну, такою, ну, дуже вагомою постаттю українського інтелектуального процесу, літературного і не тільки. І, відповідно, коли ця постать така вагома, популярна, якщо завгодно, давайте так скажемо, популярна, це популярний автор, то тоді ти знайшов будь-яку нотатку.
Ну,
Так, ну, справді, якби зараз ми знайшли там якусь нотатку Толстого, сам факт, що вона Толстого, воно ніби надає вагу. Отут, вочевидь, така сама логіка, при тому, що є рукописи дотепер не видані, і багато.
ну, дуже багато є, да, дуже багато.
Дуже багато. Добре, пане В'ячеславе, давайте я вам задам таке питання, або, можливо, ну не знаю, рефлексію, а потім вже послухаємо колег. От дивіться, ви пов'язуєте П. Кречета із тим західноукраїнським письменником, якого, зізнаюся, я також не знав. І, і ніколи його не читав, і...
Ну, я читав його книжечку, коли я побачив, що така сама, да, ну, але це просто випадковий збіг.
Ну, так, коли побачили, так. <laughs> Я розумію, але моє питання от яке. А давайте, ну, пофантазуємо, можливо, а може і ні. А чи не може все-таки цей псевдонім бути м, алюзією, грою на більш відомий твір, а саме Платона Кречета Корнійчука
Ну, це,
тридцять четвертого року там і так далі.
ні, це,
Особливо беручи до уваги, що П або Платон – це ім'я батька.
Ну,
А якщо ні, то чому? Ну давайте так, якщо ні, то чому?
ну, я не бачу тут зв'язку.
А, ви не бачите.
Ну, стилістично це все досить різні речі, і Петров би ніколи б цього такого не робив, бо, ну, це різні, різні, як він казав, що ми з різних, ем, як це він, там в нього гарний такий вислів є, що ми різні, забув, як це він казав, що це, він таких письменників не визнавав.
Ага. Це безумовно, так, це сто відсотків, так, так, так. Ну тут от про це йдеться, що це така гра з цим невизнанням. Те, що він про Корнійчука писав, це дуже, дуже жорсткі критичні тексти, безумовно.
Ну так, він, він був талановитим чоловіком, він розумів, він міг випити і щось там не таке говорити, але писати він завжди писав те, що треба.